Дмитру двадцять п'ять. Добровольцем пішов воювати ще з повноліттям, а за рік підписав контракт із Зе Се У. Торік у вересні зазнав поранення на Лиманському напрямку, втратив ноги.
Це було під час однієї з наших місій по при-, по прикриттю е, суміжників. Противник під час роботи вичислив нашу позицію і завдав нам артудару у відповідь.
Чоловік користується класичними протезами, але вони, каже, незручні, тож наважився на остеоінтеграцію – вживлення титанових імплантів, до яких протези й кріпляться.
Це доволі важкий процес е, в плані мобільності, тому що класичні протези дуже часто на-, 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 натирають, е, кукса зменшується. Якщо ми говоримо про остеоінтегративне втручання, тобто це не тільки там комфорт одягання протезу або фіксації його на кінцівці, це також невелике повернення чутливості кожного кроку.
Дмитру вже призначили операцію. Перед нею хвилюється, але настрій позитивний. І ось нарешті операційна. Вартість остеоінтеграції обох стегон – три мільйони гривень. Гроші надає благодійний фонд «TYTANOVI».
Це буде зроблено по австралійській технології пана професора Альмаделіса. Це одноетапна технологія, коли зразу ж в кістку вставляється імплант і кріпиться абатмент. І дуже цікаво, вже на третій день протокол е- дозволяє підіймати і ставити пацієнта на абатменти. Абатмент – це стрижень, який вкручується в титановий імплант і до нього під'єднується протез.
За кілька тижнів після операції зустрічаємося з Дмитром знову. Йому зняли шви і вже почали реабілітацію.
Почуваюся чудово. Третій день, якщо не помиляюся, тобто мені просто лікар прийшов, постукав по імпланту. І ну, насправді це приємно. Там закриваєш очі, думаєш, ніби тобі по коліну стукають.
Щоби встати на протези, чоловіку потрібно навантажувати ноги. Так він тисне на ваги кожної з них.
двадцять хвилин ми ось так даємо навантаження на кінцівку.
Ми маємо дійти до п'ятдесяти відсотків його ваги. Тобто ми маємо давити на кожну кінцівку близько п'ятдесят кілограмів в кінцевому результаті. Далі ми переходимо на тренувальні протези. Спочатку ми будемо ходити в брусях, потім перейдемо на милиці, а далі вже будемо знову ж опановувати якісь перешкоди.
Вагався, ходив на класичному протезуванню, порівнював всі за і проти, але фактично, зважившись на цей процес і ставши вже на імплант, ставши вже фактично на ну, стабіс, ну, це були емоції радості, тому що вже нарешті цей процес почався.
Реабілітація Дмитра триватиме до півроку. Потому він планує поїхати у відпустку, а згодом повернутися на службу. Аліна Бурцева, Мирослава Трофимчук. Суспільне новини.